元気なんでこう結構張りがある。
Зростання цін на овочі змушує мешканців японських міст вирощувати власні продукти. Недавно вартість капусти потрапила до заголовків місцевих медіа, коли в Токіо підскочила майже на шість з половиною доларів. Це приблизно як зарплата за годину роботи. тридцятисемирічний Кадзукі Наката каже, що почав вирощувати овочі в себе у квартирі давно, але тепер це по-справжньому оцінив.
もともとこう家計を
Я починав не через турботу про фінанси своєї сім'ї, але коли я думаю, наскільки це допомагає сімейному бюджету зараз, коли ціни зростають, я радий, що цим зайнявся.
Наката почав вирощувати овочі в перші дні пандемії ковід дев'ятнадцять. Спершу це було просто захопленням.
作るようになって、やっぱり今日これ取 れるからダ メになっちゃ う前にとか、で、こうや っぱり こう野菜がこれが できるか ら、じゃあこのレシピにしようかって言って。
Відколи ми почали вирощувати овочі, ми стали більше їх їсти. Якщо зриваєш їх сьогодні, то треба з'їсти, доки не зіпсувалися. Ми стали шукати всілякі рецепти.
Наката звільнився з магазину електроніки у дві тисячі двадцять третьому році, щоб зосередитися на сорока семи видах овочів, які він вирощує в усьому помешканні. Він має все – від салату та цибулі до редьки дайкон, які чудово ростуть у порожніх пластикових пляшках, банках з-під напоїв і навіть у велосипедному кошику. Наката каже, що з нинішніми цінами на овочі зусилля окупаються. Канал на Ютубі, де він публікує відео про вирощування овочів у домашніх умовах, лише за другу половину січня набрав приблизно чотири тисячі п'ятсот нових підписників.
動画アップすると、まあ、あのすごい とか、私もや ってみたいとか、そういうこう結構あ の前 向きなあのコ メントが多か ったり、まあ、あとは本当に今 野菜が高い からこうい うの大事だよ ねみたいなコメントも あったりするので、やっぱみんな の意識もやっぱそういうところにな
Щоразу, коли я завантажую відео, я отримую чимало позитивних коментарів на кшталт «Ух ти!» або «Я теж хочу спробувати». Деякі також пишуть «Це справді важливо зараз, коли овочі такі дорогі». Мені здається, усі починають усвідомлювати цю проблему.
Згідно з урядовими даними, через подорожчання сільськогосподарської продукції середнє споживання овочів серед дорослих японців досягло історичного мінімуму. Проте сім'я Наката йде проти цієї тенденції.
種から育てた
Мені здається, що овочі, вирощені з насіння, набагато смачніші за звичайні. Ці овочі вирощені з любов'ю, тому вони інші.
美味しく感じるし。
うん。
うん。